Ну, це питання власного смаку. Я створював простір так, як я його відчував, і створював затишок, в якому мені було б, перш за все, приємно. От зараз ми з вами знаходимося в просторі, який я називаю вітальнею Гріфіндора. І це була ідея наша спільна з моєю родиною. Ми дуже любимо всесвіт Гаррі Поттера. І в процесі я дуже багато ділився, залучав дітей, дружину до обговорення своїх ідей. А спочатку народилася ідея з каміном. Здавалося, що от в цьому дослідженні, да, про що люди говорили? Вони говорили про певний затишок, якого вони би, вони би, вони очікують від книжок. Тобто книги дарують їм затишок. А далі вже все починає розбудовуватися. Що таке затишок? Де найзатишне місце в нам, в нашому, в нашому, в нашому житті, в нашому, в нашому оточенні? Це дома. І мені хотілося створити атмосферу так, якби я би створив її вдома. Антикварні меблі, купа якихось деталей, воно не було такого, а чи потрібно, чи не потрібно. Воно просто, знаєте, як текло від мене. Ось воно просто має бути так. Я так собі це бачив. І по-іншому зараз не бачу. Воно так має бути. Це такий, знаєте, вже одразу стало таким фірмовим, фірмовим стилем Readeat. Антикварні меблі, музика, жива музика в тому числі. Купа, купа, купа дрібних деталей. Скільки коштують речі, треба, треба згадувати. Переважна більшість, ну, де це все береться? о ел ікс і побіг шукати. Щось з дому приніс, як е, е, піаніно в Комфортауні, це наше домашнє піаніно. Цей стіл, не знаю, може тисяч дванадцять-п'ятнадцять коштував, я точно не можу згадати. Крісло, на якому я сиджу, а разом з цим комплектом продала мені дівчина з Дніпра, яка привезла його з Франції для себе, але в той момент вона знаходилася вже в Лондоні і сказала, я знайшов її просто в інтернеті, вона сказала, що я в Лондоні, що я не повернусь вже в Дніпро, і я хочу його продати. І вона така була задоволена, коли я їй прислав фотографію після того, як я купив, показав, де буде жити її улюблений комплект. Вона там, мені здається, прям розплакалася від задоволення.
Ну, дивись, зараз здається, що це вже нормально, книги, кава, але якраз на той момент це було ще не дуже очевидним. Справа в тому, що е, мені хотілося відкрити кав'ярню ще приблизно років п'ятнадцять назад. Серед моїх різних бізнес-ідей була ідея з кавою. Тоді, якраз приблизно в той час, я почав досить часто мандрувати європейськими країнами. З'явилася така можливість, з'явилися недорогі перельоти, з'явилися кошти на те, щоб відвідувати різні країни. І мене захопила, власне, концепція Starbucks. Знаю, що деякі можуть сказати, що в них кава не дуже, але сама по собі атмосфера, я в неї закохався. Я прочитав, напевно, все, що було, ну, головну книгу Говарда Шульца про створення Старбаксу. І взагалі вся ідея, вся концепція як людини, яка надихнулася і створила Starbucks, так і те, що вийшло. І це все весь час якось десь, знаєте, було всередині мене, але не реалізовано. Тому в книгарні Readeat я одразу зрозумів, що це мають бути дві концепції. Перша – ось ідея книги, велика ідея книги, а друга – те, про що я колись давно мріяв – кав'ярня. У мене була подруга Катерина, яку я одразу покликав в цей проєкт допомогти мені, щоб створити просто найкращу, найкращу кав'ярню з високою, високою якостю зерна і всіх-всіх необхідних деталей. Щодо бізнесу, це е, важлива складова цього бізнесу. Я думаю, що вона генерує не менше двадцять п'ять відсотків доходу в, в, в грошах, а в прибутку навіть більше.